Костянти́н Мако́вський. «Ромео і Джульє́тта». В колекції Одеського художнього музею зберігається невелика збірка з восьми творів Костянтина Єгоровича Маковського, найстаршого з художньої плеяди Маковських. У нашому музеї зберігаються роботи одразу трьох представників цієї родини, зокрема і широко відомий сюжет «Ромео і Джульє́тта». Популярність живописця розповсюдилась і в США. Американська публіка охоче купляла роботи іноземця. У 1890-х Маковський придбав собі майстерню у Парижі. Там, за згадками його сина Сергія, у 1892 році і була створена робота «Ромео і Джульє́тта». Вперше широка публіка побачила завершений сюжет навесні того ж року під час салону Єлисейських полів. А вже восени робота експонувалася у лондонській галереї Continental Gallery in Bond Street, де традиційно демонструвались найбільш цікаві роботи, що брали участь у паризьких салонах. У 1893-му «Ромео і Джульє́тта» в числі чотирьох робіт художника вирушила за океан до Сполучених Штатів Америки, де взяла участь у всесвітній виставці у Чикаго, присвяченій 400-річчю відкриття Америки. По її завершенню робота експонувалася ще в деяких штатах, отримуючи численні позитивні відгуки як критиків, так і публіки. Робота демонструє класичний шекспірівський сюжет про історію кохання двох підлітків з ворогуючих родин. Маковський закарбував сцену їх таємного нічного побачення. Крізь прорізь вікна до схованки просочується холодне місячне сяйво, висвітлюючи дівочу фігуру та зціплені на колінах руки закоханих. Усупереч італійському походженню персонажів, Маковський вдягає їх в своїй роботі радше в боярські руські одежі. До того ж вік натурників, вочевидь, не відповідає задуманому Шекспіром віку героїв. За ці деталі після повернення з Америки на батьківщину Маковський отримував критичні коментарі.